Слава Ісусу Христу! Чи може справжній віруючий християнин курити? А ви візьміть пачку цигарок і подивіться, що там написано великими літерами. Там написано: куріння вбиває. Як може людина, яка по-справжньому належить Ісусу Христу, себе вбивати? Не може. Куріння – це гріх, бо це вбивство самого себе, хоча б і повільне. Якщо ви хочете позбавитись цього гріха, просіть Бога, моліться Йому. Він може вас звільнити. Головне захотіти. Благословінь усім. Амінь.